Слава Ісусу Христу! Сьогодні я зробила вчинок. Сьогодні я вдарила букетом по пиці Табачника. Як це сталося? Я прийшла на міжнародний форум з приводу питань освіти. І я зробила це. Неважливо як, неважливі деталі, це символ. Я виступала від імені Братства Святого Луки і від імені студентів Києво-Могилянської академії. Але, звісно ж, ми не одні, хто невдоволений антиукраїнською діяльністю Табачника. Головна мета акції це протест, це приниження, це викривання антиукраїнської діяльності Табачника. І Братство Святого Луки проводило і акції з яєшнею, і акції з пам'ятником Богрова, і ця акція. І це усе попередження. Боже збав, це не погроза, звичайно. Але ви усі маєте бути готові. З цього дня, з цієї самої хвилини, я закликаю абсолютно усіх громадян України, особливо студентів, студентів Києво-Могилянської академії, школярів, їх батьків, кого завгодно. Я закликаю до всеукраїнського страйку, тому що ми повинні боротися за свої права, ми повинні боротися за Україну. Крім того, ми просто вимагаємо відставки Табачника як кремлівського шпигуна, як абсолютно антиукраїнської особистості, як людини, що просто ненавидить Україну і все, що з нею пов'язане. І можна з цілковитою впевненістю сказати, що ця відставка відбудеться. І саме мета цього страйку – це відставка, це запобігання тому, щоб Україна ще більше потрапила у рабство Кремля.